Всім привіт, друзі! З вами Микола, та в цьому відео ми будемо виживати в Майнкрафті. Так що не забудьте про моє правило на каналі. Якщо ви живете в Україні, поставте лайк та підпишіться на канал. Та в цьому відео я вам вже розкажу другий раз. Ми будемо виживати в Майнкрафт один день. Розпочинаємо! Заходимо грати. Створити новий, створити новий світ. Та, друзі, вам дуже цікаво, чому довго відео не виходило по Майнкрафту, наприклад, там, де я розмовляю. Ставимо скриню бонусів. Е, а сід я не знаю який. Просто напишу який-небудь. Хай буде сід. Е, так, цифри, цифри. Який-небудь на карлякину. Та ні. А все. Створити. Тут можна якісь ресурс паки ставити. Можна, може. А може і не можна главні ресурси. Це можна змінити в параметрах. Тут кажу, стандартний геймплейний крафтсмен. Я, друзі, не знаю. Напишіть, сюди можна якогось мода вперти чи ні. Хто напише комент, хто напише коротше комент, я того лайк. Лайкну, друзі. Так що у мене вже літо. Хочете, докажу вам, доказати вам, що літо. Та ні, не тут. Зараз я вам покажу літо. Там написано з верхньому углу, де часи сімнадцять п'ятдесят п'ять. Там десь число. Четвер, одинадцяте липня. Другий місяць літа. Камеру в угол. Це сюди. Це нам не потрібно.
Але воно чомусь не зникає. Друзі, я вам хочу написати, напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо не знаєте цю гру Майнкрафт, не знаєте, то можете, як казати, перелистувати. А якщо ви знаєте гру Майнкрафт, то грає в Крафтсман. Він вже обновився, був старий, а тепер новенький. Тому напишіть, сюди можна якогось мода вперти. Якщо буде мод, то відео легко вийде, вийде, коротше. А якщо відео не вийде, значить, мод туди не впреться. Так що, друзі, напишіть в коментах, того я лайкну та й попробую скачати мод. Там буде відео про мод. Чи туди можна мода скачати. Так, друзі, я вам ще хотів сказати. Якщо це відео набере десять лайків, тому я зніму збірку ігор про Майнкрафт. Так, так. Збірка ігор про Крафтсмен, Майнкрафт, Майстеркрафт. Коротше, було чотири ігри. Але я не знаю, чи у мене пам'ять витримає, щоб на YouTube загрузити. Я так думаю, плоский, друзі. Так, не будемо нічого збирати, ламаємо цю скриню. Ламається дуже довго. О, якраз такі ресурси випали. От грибочки нам не потрібні поки. Так ж зараз ранок. Я хотів прожити один день в Майнкрафті. Так. Я думаю, тут вже село, це якесь опудало, друзі. Опудало. Три хліба вийде, але нам поки не потрібно сіно. Нам треба вижити один день. Лише один день. Так щось текстури далі не прожили. Та що пам'яті? То так, ходім шукати. Та чому лагає глюк? Отакий що лагає телефон. Навіть просто кажу, екрану і все, в принципі. Ну, все перестав, друзі. Справді. На зараз ціль це знайти село.
Друзі, я щоб довго не лагав. Опа. Так на ще й денька, деньок навіть не пройшов. Ох, почти сет. Почти сет кожана. Кожаної броні. Ну, якщо ви хочете другу серію, то наберіть десять лайків. Та у мене глючить Майнкрафт. Майнкрафт не глюч. Ось такий шолом кумедний. Ложила. Кайло є кам'яне крило. Я до моти, мотика. Давай, напевно, там зараз. Друзі, я знайшов діаманти. Діаманти. Друзі, це не ой, та їх навіть багато. Друзі, оце зараз таке, але мене жаль, що кам'яне. Ще так потрібно прокопатися. Це ми діамант. Привіт. Діамант. Але щоб знайти на такій висоті, я це не вірю. Коротше, всякі будівлі, незвичайні аванпости розбійників є тут така. Незвичайні. Чи не знаю, ну, як хочете цей будинок, дом на морі. Зараз зайде. Але ще день не пройшов. Хто хоче ем, подивитися такий. Льочить воно в мене але йому більше п'яти років. О, скриньки, супчик. Хто хоче, хто голодний, їсть. Кровать. Так. Коротше.
Вночі можна спати. Друзі, мене трішки лагає. Якщо у вас є міч- міцніший комп'ютер, то можете з нього зайти. Або телефон. Так що, друзі, будемо вже е, вимикати камеру. Та не забудьте підписуватися на канал, ставте лайки. Я вам потім покажу координати. Там яка є мельниця, ви бачили. Та заходите в плей чат, де встановіть і Красман. Я потім виб'ю сід. Всім побачення. Друзі, що сталося? Всім пока, коротше. Так.